Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про особливості багатопартійної системи в Україні, вибори 94-го року, а також конституційний процес. Після скасування монополії КПРС на владу в Україні розпочався перехід до багатопартійності. Першою партією альтернативною КПРС проголосила себе Українська республіканська партія, створена учасниками Української гельсінської групи. В березні 1992 року відбулася конференція ОУН, яка трансформувалась в Конгрес українських націоналістів. Організацію очолила патріарх українського визвольного руху Слава Стецько, удова Ярослава Стецька. Наприкінці 1992 року Четверті всеукраїнські збори Народного руху України проголосили про перетворення Народного руху на політичну партію, яку очолив В'ячеслав Чорновіл. Усі партії національно-демократичного спрямування мали міцну ідеологічну основу, однак їх підтримувало досить вузьке коло активних прихильників. Не було міцної матеріальної підтримки від національної буржуазії, оскільки вона ще не сформувалась. На жаль, партії не мали і достатньої підтримки в суспільстві з його пострадянськими упередженнями щодо місця та ролі національно-демократичних сил в історії України. Як наслідок, протягом визначеного періоду вони не набули належного суспільного значення. У політиці продовжувала домінувати стара номенклатура, яка, змінивши ідеологію та звільнившись від диктату та грабунку Москви, отримала можливість для казкового збагачення та зміцнення влади. Це поставило українську національно-демократичну опозицію перед складним вибором: чи боротися далі проти влади вчорашніх номенклатурників комуністів і в такий спосіб ослаблювати українську державу, чи піти з ними на співпрацю заради зміцнення держави. Було обрано інший шлях. Створений Конгрес націонал-демократичних сил оголосив про підтримку Кравчука в його державотворчій діяльності. Яскраві особистості від націонал-демократичних сил отримали високі державні посади. Іван Драч став міністром культури, Ємець – радником президента, Жулинський, Юхновський – віце-прем'єрами, Лук'яненко – послом в Канаді. На жаль, вони відіграли невирішальну роль в українській політиці. Численності українських національно-демократичних сил виявилось недостатньо, щоб урівноважити представників партії та спрямовувати Україну на шлях відродження української національної культури і глибоких демократичних та ринкових перетворень. Проголошення державної незалежності посприяло формуванню також нових партій, а вони зображали себе представниками громадянського суспільства, які йшли в державні органи, щоб захищати інтереси народу. Насправді, фінансово-промислові групи і олігархи створювали більшість партій, щоб, пройшовши до парламенту, захищати їхні інтереси. Так, у вересні 1991 року в Донецьку відбувся установчий з'їзд Ліберальної партії України, яка, відповідно до потреб перших великих власників, обрала ідеологію вільної ринкової економіки.
Після заборони Комуністичної партії України у зв'язку з її підтримкою державного перевороту ДКНС, частина комуністів заснувала Соціалістичну партію України, яку очолив Олександр Мороз. Виразником інтересів колгоспної верхівки стала Селянська партія України, а в 1993 році відновила свою діяльність і Комуністична партія України, яку очолив Симоненко. Політична боротьба 90-х велась між так званою партією влади і лівими силами. Перша утворилась переважно з колишньої компартійно-радянської номенклатури та незначних вкраплень національно-патріотичних сил, які перебували на стадії формування. Ліві сили представляли партії комуністів і соціалістів. Вони використовували невдоволення народу через труднощі перехідного періоду і нарощували своє представництво у Верховній Раді. Протистояння в парламенті між партією влади і лівими спричинило виникнення партії так званого центристського спрямування – Трудового конгресу України, Соціал-демократичної партії Об'єднаної та Народно-демократичної партії. Партії стали обов'язковою складовою політичної системи України внаслідок запровадження змішаної мажоритарно-пропорційної виборчої системи. Кандидати, які не розраховували на перемогу за мажоритарною системою, могли пройти до парламенту як кандидати від партій, оскільки закон передбачав так звані закриті партійні списки кандидатів. Списки не оприлюднювали за винятком першої п'ятірки. То дуже швидко, завдяки домовленостям з лідерами партії, за партійними списками до парламенту стали проходити відверто ділки, абсолютно байдужі до національних інтересів. Число партій протягом 90-х років невпинно зростало і досягнуло сотні. Проте велика кількість партій ніяк не впливала на політичне життя. Багато з них функціонували як політичні клуби марнославних місцевих політиків. Такі партії реєструвалися і обмежились функціонуванням центральних партійних органів. Вони не наважувались на участь у виборах, у висуванні кандидатів. Більшість з тих дрібних партій, які все-таки вели боротьбу за представництво у владі, здебільшого не отримували підтримки виборців, щоб подолати 4% виборчий бар'єр. Досвід, який мали рядові члени політичних партій, котрі в більшості випадків залучали до партії через вольовий тиск різноманітних керівників підприємств, установ і закладів на підлеглих, мав певне значення для здобуття політичного досвіду для представників громадянського суспільства. Перехід до ринкових відносин він зумовив загострення соціально-економічної ситуації в країні, що своєю чергою потягло за собою загострення політичної ситуації. Населення висловлювало невдоволення діяльністю Верховної Ради України і Президента України. Зрештою, вирішили провести дострокові вибори Президента і Верховної Ради України.
18 листопада 1993 року Верховна Рада прийняла закон про вибори народних депутатів України, який базувався на мажоритарному принципі. Був встановлений 50% поріг явки виборців на виборчій дільниці у разі, якщо проходила менше ніж половини зареєстрованих виборців, вибори визнавались такими, що не відбулися, і мали проводитися нові з новими кандидатами нової передвиборчої кампанії. Для перемоги кандидат повинен був набрати абсолютну більшість голосів – 50% плюс один голос. Одним із основних нововведень закону було положення про допущення політичних партій до виборчого процесу і про роботу нового парламенту на постійній основі із забороною суміщення депутатського мандата з іншою роботою. Перші в умовах незалежності вибори до Верховної Ради відбулися 27 березня 1994 року. У голосуванні взяло участь близько 28,8 мільйонів громадян або 75,6% внесених до списків виборців. Загалом весною було заповнено тільки 338 із 450 передбачених депутатських місць. Після останніх довиборів 7 квітня 1996 року склад Верховної Ради налічував 423 депутати. Серед політичних партій найбільшої підтримки виборців користувались комуністи, їх фракція склала чверть парламенту. Народний рух отримав 5,9% депутатських місць, Селянська партія 5,34%, Соціалістична партія 4,15%. Із часом в парламенті консолідувались центристські сили, які репрезентувала група «Центр» 38 депутатів, «Реформи» 27 депутатів, «Єдність» 25 депутатів, «Державність» 25 депутатів і міжрегіональна депутатська група 25 депутатів. На посаду голови Верховної Ради було висунуто 9 кандидатів, оскільки в парламенті кількісно переважали ліві групи і фракції, легку перемогу здобув лідер Соціалістичної партії України Олександр Мороз, кого ви бачите зараз перед собою. Вибори до Верховної Ради другого скликання відбулися за мажоритарною системою і мали переважно демократичний характер. На початку роботи Верховної Ради було утворено 11 фракцій і депутатських груп за ідеологічними, партійними, регіональними і корпоративними ознаками, і склалися певні умови для покращення роботи Верховної Ради. Робота народних депутатів відбувається на постійній основі. Високий рівень освіти був: 96% народних депутатів України мали вищу освіту і 20% мали вчені ступені кандидата чи доктора наук. Ну і професійний рівень депутатів – це були інженерно-технічні працівники, фахівці освіти, фахівці сільського господарства і підприємці. І в 94-му році добігає до кінця президентство Кравчука. Досягнення його – це, звичайно, незалежність України, яка була здобута мирним шляхом, здійснено державотворчі процеси на першому надскладнішому етапі. І завдяки поміркованій політиці він не допустив виплеску соціальної напруженості, ну і міжнародне визнання України.
Прорахунком можна вважати те, що він не втілив передвиборчу програму соціально-економічних реформ, він не зумів подолати соціально-економічну кризу і гіперінфляцію, він опустив діяльність фінансових пірамід, ну і політична криза, яка призвела до виборів. Дострокові президентські вибори 1994 року засвідчили різке падіння довіри виборців до націонал-демократичних сил, лідери яких Чорновіл і Лук'яненко навіть не виставляли своїх кандидатур. Кандидатами було зареєстровано семеро осіб. В першому турі виборів, які пройшли 26 червня 1994 року, ніхто з кандидатів не набрав більше половини голосів виборців, як того вимагало виборче законодавство. Найбільше голосів набрали Леонід Кравчук 38,36%, Леонід Кучма 31,17%, ну і далі йшов зі значним відривом Олександр Мороз 13,33%. А решта кандидатів усі разом набрали менш ніж 6%. На 10 липня було призначено другий тур, в якому змагався чинний на той момент президент Кучма, Кравчук і Кучма. Передвиборча кампанія Кучми будувалась на різкій критиці корумпованого режиму попереднього президента. Президента Кучма обіцяв запровадити чесну і порядну владу, припинити розкрадання державного майна і незаконну приватизацію, розорення підприємств банківськими та комерційними структурами, що призвело до різкого зубожіння основної маси населення. Кравчук в ході виборів намагався використати адміністративний ресурс, однак керівники регіонів йому не надали необхідної допомоги. У другому турі виборів переміг Леонід Кучма, який набрав майже 14 мільйонів 660 тисяч голосів, 52%, в той час як Кравчук отримав лише 45%. Кандидатуру Кучми підтримали на Донбасі, в східних і південних областях та в Криму. А 19 липня 1994 року новообраний президент склав присягу. Інавгурація Кучми була доволі скромною. До зали Верховної Ради він зайшов через бокові двері, без першої леді і без особливих почестей під час присяги. Прикрасою церемонії став військовий оркестр, який зіграв гімн України, щоправда, без слів. Кучма присягав на Пересопницькому Євангелії, однак, на відміну від Кравчука, прихід на головну посаду країни відсвяткував, влаштував прийом в Маріїнському палаці, куди вирушив одразу після Верховної Ради. Якщо ми кажемо про Кравчука, то він народився на Чернігівщині в сім'ї колгоспників. З 1960 року працював в конструкторському бюро «Південне» Дніпропетровському, пройшов шлях від інженера до першого заступника начальника і генерального конструктора. З 1986 року генеральний директор виробничого об'єднання «Південний машинобудівний завод». «Південмаш» – це один з найбільших в Радянському Союзі підприємств, основною продукцією якого були міжконтинентальні та космічні ракети.
В 92-му році був обраний прем'єр-міністром, в 93-му подав у відставку, мотивуючи це конфліктом з тодішнім президентом України Кравчуком. В 94-му році був обраний президентом України і в 99-му вдруге теж обраний на цю посаду. На даний момент поки єдиний президент, який двічі був на посаді. До здобутків першого президентського терміну Кучми зараховують стабілізацію національної валюти, прийнятої в 1996 році, Конституцію України, економічні укази, що відіграли ключову роль у реформуванні відносин власності, перехід української економіки на ринкові відносини. Кучма доклав багато зусиль для зміцнення взаємин України та Росії, поглиблював польсько-українські відносини. Водночас проголошений курс на боротьбу з корупцією і організованою злочинністю повністю провалився. Під час другого президентського терміну Кучма в зовнішній політиці реалізовував лінію на багатовекторність і заявляв, що Україна зацікавлена в подальшій інтеграції в Європі, а також у розвитку стратегічного партнерства з РФ та США, у внутрішній балансування між олігархічними угрупованнями. Загалом обіцянки Кучми побудували соціально відповідальну державу, економічного добробуту залишається нереалізованим, країни Заходу почали поступово дистанційовуватись від України, і це, на думку українського історика Шаповала. Дуже важливий момент на початку незалежності було те, що не було власної конституції. Конституційний процес в Україні, як процес підготовки нової конституції, розпочався із схвалення Декларації про державний суверенітет України 16 липня 1990 року. В ній передбачалась розробка нової конституції. Після проголошення незалежності певний час мала чинність Конституція УРСР 1978 року, у тій частині, яка не суперечила законам України, схваленим після 24 серпня. Тоді була створена Конституційна комісія, яка в травні 1991 року подала на обговорення до Верховної Ради концепцію основного закону України. Цей проект передбачав побудову в Україні президентської республіки зі всенародно виборами президента. Тоді проти міцної влади президента, яка суттєво обмежила владу усіх рівнів, виступили ліві. В 92-му році було підготовлено офіційний проект, який в липні того ж року винесли на всенародне обговорення. Доопрацьований проект Конституції в травні 92-го року подали до Верховної Ради, а вдруге в жовтні 93-го року. Позачергові вибори народних депутатів і президента України в 94-му році дещо сповільнили конституційний процес. 10 листопада 1994 року Конституційну комісію переформували. Її очолив президент Кучма і голова Верховної Ради Мороз. Життя вимагало невідкладного розв'язання багатьох складних проблем державотворення. В результаті виникла ідея малої Конституції України, яка знайшла своє втілення в проєкті закону про державну владу і місцеве самоврядування в Україні. Та Верховна Рада України відхилила його. У зв'язку з цим виникла певна колізія між президентом України, виконавчою та законодавчою владою.
В 1994 році конфлікт між гілками влади переріс в конституційну кризу. Щоб вийти з неї, між президентом та Верховною Радою України 8 червня 1995 року був укладений конституційний договір, який тимчасово врегульовував відносини обох гілок влади. Однак, коли Конституційна комісія передала на розгляд Верховної Ради проект основного закону, конфлікт вибухнув з новою силою. Розгорілись дискусії не лише про розподіл повноважень, а й про форми власності, державну мову, символіку, статус Республіки Крим. Щоб спонукати опонентів до ухвалення Конституції, президент Кучма попередив, що розпустить Верховну Раду, якщо Конституція не буде схвалена парламентом. Тоді він запропонував народу затвердити президентський варіант Конституції шляхом референдуму. Важливу роль в подоланні конституційної кризи відіграла тимчасова депутатська спеціалізована комісія, яку очолив депутат Сирота. Комісія доклала чимало зусиль, аби узгодити позиції різних фракцій і позафракційних депутатів. 11 березня 1996 року Конституційна комісія схвалила проект Конституції і передала його на розгляд Верховної Ради. 24 квітня проект прийняли за основу. Розпочалась копітка робота з обговорення доопрацьованого проекту Конституції. Але політичні суперечки затягували схвалення основного закону. Ситуація загострилась наприкінці червня 1996 року. 26 червня Рада національної безпеки і Рада регіонів при президенті України різко засудила будь-які зволікання з прийняттям Конституції. Президент призначив референдум щодо прийняття Конституції на 25 вересня. А наступного дня своє слово сказала інша владна гілка. Верховна Рада прийняла постанову про процедуру розгляду проекту Конституції України в другому читанні. І розпочався справжній марафон тривалістю майже 24 години. З них останні 14 без будь-якої перерви. О 9 годині 18 хвилин ранку, 28 червня 1996 року, країна отримала нову Конституцію. Це були непрості 14 годин. Серед питань, які викликали найбільші дискусії, опинились державні символи. Ліві категорично не погоджувались на тризуб і синьо-жовтий прапор. Врешті депутати дійшли згоди. Чимало суперечок викликало питання про статус Криму. Частина народних обранців, насамперед праві, вважали, що достатньо обмежитись наданням півострова статусу звичайної області. Після неодноразових голосувань таки дійшли компромісу. Ліві голосують за синьо-жовтий прапор, праві – за автономію Криму. Доволі легко вирішилось мовне питання, українська стала єдиною державною мовою, але Конституція гарантувала вільний розвиток та використання російської та інших національних мов.
Україна одержала основний закон, без якого державність є невизначеною. Конституція юридично закріпила політичний і економічний суверенітет української держави, її територіальну цілісність, основні права і свободи українських громадян, але, будучи продуктом компромісу між різними політичними силами і гілками влади, вона не стала основою стабільності політичного життя. І впродовж наступних років відбуваються неодноразові спроби внести до неї зміни і доповнення. Якщо кажемо про основні ідеї та положення Конституції, то вона стала не лише правовим актом, а й надзвичайно важливим політико-правовим документом, який консолідує та об'єднує суспільство навколо спільних вимог до суспільного життя. Конституція є суспільним договором між народом і державою, який визначає їхні взаємні обов'язки та права. Вона закріпила визначальні засади державної політики. Насамперед, найвищою соціальною цінністю визнано людину, її життя та здоров'я, честь і гідність, недоторканність та безпеку. Конституція України зафіксувала норму: не людина існує заради держави, а держава функціонує заради людини, забезпечує її права та свободи. Держава визнана відповідальною перед людиною за свою діяльність. Конституція заклала підвалини для розвитку та зміцнення демократичної, соціальної та правової держави. У ній закладено положення про поділ державної влади на законодавчу, виконавчу та судову. І в такий спосіб вона продовжує демократичні традиції, закладені ще 1710 року Конституцією Пилипа Орлика. Юридична цінність Конституції України полягає в тому, що вона, як основний закон держави, має найвищу юридичну силу. Усі інші закони та нормативно-правові акти приймаються на її основі і мають їй відповідати. Так, Конституція стала основним джерелом законодавства і основою для розвитку правової системи України. Історично Конституція юридично закріпила політичний та економічний суверенітет української держави, її територіальну цілісність, основні права та свободи громадян. Таким чином, в 90-х роках, в першій половині 90-х роках відбувається складний конфлікт між Радою та президентом. І це потягнуло за собою і відтягнення прийняття Конституції України, і вибори як Верховної Ради, так і президента України. Так у нас розпочалась доба нового президента Леоніда Кучми. Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, виконайте до наступного уроку.